Зірка Мензатюк. Писанка. Кут-кудак, кут-кудак, знесло яйце, як кулак. Закудактала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце, а в яйця золотий жовток. Кут-кудак, кут-кудак. Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце та кругле біленьке, возьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску. Ходи но, Івасику, писанки писати. Взяла бабуся писачок, раз і лягла на яйце гаряча лінія. Два і розкреслилося яйце навхрест. Бабулю, чуєш, бабуню? Запитав Івасик. Що це за квіточка у тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого. Бабуню, чуєш, бабуню? Знов Івасик. А що то за цяточки-крапочки навхрест між промінням? Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, в фарбі пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат. Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись. Покотив Івась свою писанку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанки, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки, так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розсипається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити? Питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на той мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш дощику землю поливати, зілля напувати? Буду, буду, бо на тобі й мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни срібнодзвони до неї прив'язуєш. По двору курка нипала, стала, видивляється на писанку. Що воно за яйце-райце, барвисте і зірчасте, мабуть, самого сонця дитя. Я б такого зроду не знесла.
А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде.